За моїм бажанням, сьогодні буде казка про Катерину Білокур. Це художниця Полтавської області. Я пам'ятаю її роботи, їх часто можна зустріти в шкільних підручниках. Розбираємо її натальну карту, шукаємо показники кольору, жанру, техніки. Я буду дивитися планети в знаках, а потім підберу роботи. Почну, як завжди, з Нептуна і планет в рибах, якщо вони там є. Нептун у неї знаходиться в Близнюках. Як вона може думати про світ, яким його уявляти? Значить, по-перше, світ, можливо, мінливий, постійно змінюється, можливо, потребує постійного руху і змін. Світ, в якому багато є спілкування, світ, який постійно потрібно вивчати, шукати однодумців. А так, можливо, ще як світ, який може привносити якісь важкі, тяжкі зміни, потребувати якогось вкладу постійного, труднощів, долання їх, або роботи над собою, або роботи взагалі. Ще також, можливо, є якісь думки, що є якась тяжкість буття, гнітючість, думки про страждання, можливо, якісь труднощі і переживання на рахунок дітей або чоловіка. Сонце в неї у Стрільці. Тут дуже багато планет в Стрільці. Ну, як дуже багато? Три. Сонце, Уран і Юпітер. Юпітер, до речі, в сильній своїй позиції. Значить, може бути просто бажання або мандрувати, пізнавати світ, розширюватись, глибину своїх знань розширювати, можливо, вивчати інші мови. Також це показник тяжіння до Бога, якось до цієї церковної релігійної тематики. Також це якась пошуки справедливості, щоб все було добре, щастя свого шукання. А місяць, місяць дуже важко аналізувати, бо точного часу я не знаю, але припустимо, що він в Козерозі. Тоді, тоді буде якась... Ні, не будемо пропускати і не будемо його аналізувати, тому що дійсно дуже важко зрозуміти, чи місяць у Козерозі, чи у Стрільці. Бо місяць у Стрільці буде додавати ось цього тяжіння до розширення пізнання, глибини, якогось, якоїсь відомості серед людей. А місяць у Козерозі буде навпаки стримувати, робити холодним людиною, якоюсь, робити її продуманою, заземленою, тяжіння до будування кар'єри через працю, прикладання зусиль, крок за кроком йти до своєї цілі. А у Стрільці легковажність, що все буде добре і так, і тому дуже важко зрозуміти.
Давайте перейдемо до виділеності планет. Значить, у неї Венера у відпочинку, так скажемо, не підкріплена планетами іншими, мається на увазі, якщо ланцюжки будувати, то Венера знаходиться у сильній своїй позиції в Терезах. Це про красу, творчість, про якусь елітарну красу, про розмови про цю красу, можливо, десь і на якась конкуренція серед жінок, серед творчих людей. Також це за будування стосунків, за пошуки правильної комунікації з людьми. Також додається якась тяга також до справедливості. Це нібито тільки для неї, тобто, можливо, це будуть якісь стосунки людьми, близькими людьми, в яких вона буде черпати своє натхнення і задоволення. Також виділений Плутон з Меркурієм, взаємна рецепція в них. Якщо це про спілкування, то, можливо, якісь кризові ситуації в спілкуванні, або спілкування повинно бути змістовним, глибоким, психологічним. Можливо, якась тематика була цікава, потойбічна, або взаємини з чоловіками, або якась войовнича тематика. Також це про, може бути про, наприклад, якщо Меркурій – це поїздки, то, можливо, якась тяжкість в поїздках, екстремальні поїздки, рух, який передбачає ризик, тобто можуть бути якісь кризові ситуації у спілкуванні, поїздках, у навчанні з чоловіками, в яких буде присутня якась, якийсь особистісний ріст, трансформація. Юпітер в неї виділений, Юпітер у Стрільці, це, як я казала, про розширення себе, подорожі, пізнання Богу, світу, знайти своє місце, стати щасливою. І це також може бути пов'язане з пересуванням або з, з вивченням і розумінням божественного, або іноземці, бо досить близько такий Уран. Уран іноді показує людей інопланетян для нас. Тобто мається на увазі людей, які ми мало розуміємо, а це іноземці можуть бути в карті. І виділений Сатурн. Сатурн виділений – це плюс до впорядкованості, продуманості, запланованості, цінування часу, особистісних кордонів людей, тяжка праця, наполегливість в цій праці, людина, яка прагне росту, як жінка, як людина. Виділена стихія в неї вогню і мутабельність. Це загалом виходить стрілець Юпітер виділений. За вогнем у нас там Сонце, Уран і Юпітер в цьому стрільці. Якщо ми будемо аналізувати з точки зору жанру, що вона могла малювати, могла малювати людей, яскравих якихось особистостей, щось божественне, краєвиди. Що стосується кольору, якщо виділений вогонь, скоріше за все, це будуть вогняні якісь фарби, переважати тепле спектру кольори.
Уран може додавати синього кольору. Через аспект Плутону можливо додавання якогось темного кольору, чорного, наприклад. Якщо що стосується техніки, в Діві в неї Марс, це тобто дії мої повинні бути продумані до деталей, тобто деталізованість бути присутня. Меркурій в неї в Скорпіоні, це також прискіпування до деталей, глибина і, можливо, якась емоційність в її роботах. Якщо в Діві в нас Марс, то це може бути по тематиці тварини, рослини, те, про що я повинна потурбуватись, матеріальний світ. А за Плутоном і Нептуном в Близнюках якісь, якесь спілкування, природа також. Наприклад, Нептун в опозиції до Сатурна. Сатурн за конкретику, за продуманість, а Нептун за легкість і швидкість. Це може бути схоже на декоративні елементи, на якісь ось такі варіанти. Це повинно бути естетично, гармонійно, виважено, продумано за Венерою в Терезах. Виділений, як я казала, знак Стрільця, там три планети, а це додатково говорить, що це можуть бути якісь елементи придумані, дійсно декоративні, можливо, якийсь винахід вона в цьому знайде, нестандартний підхід. Ну і в тематиці це природа, краєвиди, тварини можуть бути, якісь люди відомі. Давайте наостанок подивимось, як її могли зустрічати, як проводжати. Ну, наприклад, могли зустрічати як людина, яка емоційна, емоційно говорить, переживає, постійно пізнає щось досить глибоко, до деталей, поринає в якісь деталі, може фіксуватися. Можливо, енергійна людина, яка полюбляє якусь екстремальні ситуації, критичні, творча якась емоційно глибока. А як могли проводжати? Можливо, як людина, яка або переїхала, або мандрувала світом, яка вивчала іноземні культури. Також це, можливо, розширення і пізнання Бога. Людина, яка відома, як зірка стала, яка, можливо, була вчителем, вчителем для когось. Або людина, яка винайшла якусь цікаву річ, яка стала, зробила її відомою. Давайте глянемо Меркурій, одну з планет, виділених в її карті, поєднання цього Меркурія з зіркою Агена. Що значить ця зірка Агена зараз? Значить, ця зірка надає добре здоров'я, приносить почесті, високе положення, впливові знайомства, благородство, добрий характер, здоров'я і почесті.
А в поєднанні з Меркурієм живий розум, добре виховання та освіта може добитися успіху, якщо буде мати справу з масами людей, інтелектуальні здібності, оратор, письменник, борець за соціальні права. Підкріплює мої здогадки про боротьбу за справедливість. Буду закінчувати. Дякую за вашу увагу. Поставте мені лайк обов'язково та підписуйтесь на мою сторінку. Буду дуже вам вдячна. Бувайте!